Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вчора, 16 січня 2024 року, в штаті Нью-Гемпшир відбулася зустріч між потенційним кандидатом на посаду президента США від республіканської партії Роном Десантісом і, власне, громадою, виборцями вищевказаного штату. Формат такий же, як і був в штаті Айова, Town Hall, ратуші, його організувало CNN. Власне, ми поговоримо про те, що ж говорив Десантіс, так, і як, власне, він зможе завдяки таким заходам врятувати свою катастрофічну ситуацію щодо соціології, яка у нього, власне, складається в штаті Нью-Гемпшир. За останніми даними, його підтримка там складає 5, знову ж таки, 6%. І я думаю, сам Рон Десантіс розуміє, що йому навряд чи вдасться скласти конкуренцію основним фаворитам серед республіканців в штаті Нью-Гемпшир. Це Дональд Трамп, колишній президент США, який виграв кокуси в штаті Айова, і колишня губернаторка штату Південна Кароліна Ніккі Гейлі, яка має достатньо непогані показники від 30 і більше відсотків по відповідному штату, і вона буде робити достатньо велику ставку саме на перемогу в Нью-Гемпширі. Тобто боротьба вона буде розвиватися між Гейлі і Трампом. Це і є поясненням того, чому Десантіс одразу після штату Айова включився в боротьбу в Нью-Гемпширі і з'явився в форматі Town Halls, так, де, власне, поспілкувався з виборцями, тому що йому потрібно, ну, хоч якось відкоригувати ту критичну ситуацію, яка є в цьому штаті. Отже, з приводу висновків, вони були достатньо коротенькі. Рон Десантіс не був такий щедрий на там обіцянки, на критику в бік опонентів, так як це ми спостерігали під час його кампанії в штаті Айова. По висновкам ми робимо наступні аналітичні позиції. Критика Трампа, він тут загалом говорив про те, що якщо Трамп буде кандидатом на посаду президента США від республіканської партії, то це може призвести до поразки республіканської партії у 2024 році. Так, Тобто він далі говорить, що якщо Трамп буде кандидатом, вибори будуть обертатись навколо його юридичних питань, маючи на увазі кримінальні справи, його імунітет Трампа і, власне, його можливості брати участь у цих виборах. І Десантіс говорить, що це все, власне, може призвести до програшу самої партії. Також була критика, що Трамп там не бере участь у дебатах, і тут про Ніккі Гейлі також було зазначено. Ну і трішки він там критикував Трампа за його провали, коли була пандемія COVID-19. Тобто так, Трампа згадував мінімально, як CNN говорить, там загалом менше 5 хвилин Десантіс витратив на те, щоб проговорити позиції щодо Дональда Трампа. Щодо Ніккі Гейлі, він сказав про те, що вона не зможе отримати перемогу в праймеріз республіканської партії, бо вона не здатна отримати значну коаліцію серед основних гравців республіканської партії, тобто вона не може консолідувати відповідну партію навколо себе, так, і тим більше вона не може, власне, протистояти з колишнім президентом США Дональдом Трампом. Тобто не може вона кинути йому виклик. Але тут можна також звернутися до Десантіса, що і сам Рон Десантіс цього не може зробити, там незважаючи на його другу позицію в штаті Айова за результатами кокусів, які були проведені 15 січня 2024 року. Також він прокритикував Гейлі, що вона не буде брати участь там в дебатах, зазначивши, що якщо там Трампа не буде, то і я не возьму участь у відповідних, знову ж таки, процесах. Він сказав: на даний момент я єдиний, хто не проводить підвальну кампанію, єдиний кандидат, який насправді погодився приїхати до Нью-Гемпшира, так і, власне, надати відповіді на запитання з боку громади цього штату. А там Ніккі Гейлі і Дональд Трамп, вони цього, знову ж таки, не робили. Це з приводу Ніккі Гейлі. Так, теж достатньо коротко, обережно і не так агресивно, як це було в штаті Айова. Щодо внутрішньої політики, то тут знову ж таки Рон Десантіс зупинився на імміграційному законодавстві. Так, власне, що тут потрібно Виправляти ситуацію. Були запитання з приводу, знову ж таки, військового блоку, з приводу ветеранів, з приводу військових, так як, власне, Рон Десантіс буде тут коригувати політику або вносити якісь пропозиції. Ну і про державні витрати також теж коротко було зазначено, що там їх потрібно скорочувати. І Десантіс у зв'язку з цим сказав наступну тезу, що долари платників податків їдуть там за кордон, щоб робити такі речі, як просування трансгендерності в Бангладеші. І тут поставив під сумнів, чи потрібно направляти американські податки на відповідні, знову ж таки, процеси в якійсь, до прикладу, чужій країні. З приводу зовнішньої політики, це останній блок. Тут тільки було питання щодо Ірану, так, власне, що буде робити Десантіс, якщо стане президентом з відповідною країною. Ну, тут Десантіс почав протиставляти себе Байдену, сказавши, що останній він послабив там санкції проти Ірану, його загалом політика є недостатньою, так, для того, щоб вирішити питання з відповідною країною. Тобто, бачите, тут достатньо так коротко він говорив, відповідав на питання. Також він проводив цей захід з виборцями Нью-Гемпшир в такому форматі особистісного спілкування. Згадав, до речі, про те, що він в дитинстві там грав в гру бейсболі, бейсбол точніше, і таким чином намагався донести там свою таку просту позицію до виборців штату Нью-Гемпшир. І з приводу ще внутрішньої політики тут було питання щодо там ментального здоров'я, також від однієї представниці громади відповідного штату. Тому ось так коротко можна описати подію, яка відбувалася в форматі Town Halls в Нью-Гемпширі, де приймав участь Рон Десантіс. Як я вже сказав, один ще висновок: він має розуміння так того, що йому навряд чи вдасться змінити ситуацію в цьому штаті, так, враховуючи лідерські позиції Гейлі і, власне, Трампа. Тому ми, звичайно, будемо спостерігати, в яких заходах ще Рон Десантіс буде брати участь, Гейлі, Трамп також десь будуть виступати. Може, ще будуть якісь таунхоли, ми їх будемо, звичайно, аналізувати. І внаслідок цього ми будемо мати розуміння, так, що зможе тут зробити Рон Десантіс. Ми будемо очікувати свіжу соціологію в неділю. 21 січня ми будемо, як завжди, аналізувати соціологічні дані. І побачимо, Як Рон Десантіс, що він, власне, зможе виправити в цій ситуації? Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!